Ну да, так якось в Польщу потягнула.
Восьмикласниця Софія уже прийняла рішення.
<laughs> Так хочу, да, все там була, навчатися, ну, десь за кордоном, мабуть,
Вищу освіту вона здобуватиме за кордоном у Польщі або в Німеччині. Дівчина планує вивчати туризм, запевняє, на батьківщину повернеться, використовувати здобуті знання на практиці.
хочу потім повернутися і тут працювати або десь викладати туризм, або ну, мати власну турфірму і теж відправляти кудись за кордон людей, там створювати їм тури, їздити з ними. Тобто, щоб вони раділи, ну і розуміли, що мають таку велику можливість, яку їм подарувала природа, їздити, ну, і дізнаватися про цікаві міста в цілому світі.
Менш патріотично міркує 27-річний Дмитро. Він також планує навчатися в Польщі, але на відміну від Софії повертатися додому не хоче.
16,
Каже, український диплом не відкрив йому бажаних перспектив, тому прагне отримати ще один – європейський.
ще не знаю, але якусь цікаву пов'язану з співпрацею з людьми. Щось таке. Public relations, туризм, щось таке, да. Реклама. Все, що не математика.
Туризм та міжнародні відносини – саме ці спеціальності найбільше цікавлять закарпатців в іноземних вишах. За словами координатора проекту, навчаючись за кордоном, студент отримує європейський диплом, можливість проходити практику у високорозвинених країнах, хороші умови проживання та цікаве дозвілля. Для тих, хто не йме віри, організовують ознайомчі візити.
Інтерес у закарпатців є, звичайно, до навчання за кордоном, так як ми область, яка межує з європейськими країнами, і завжди інтерес до потяг до Європи у нас є. Але зазвичай люди бояться, є ряд пересторог, навчання за кордоном, це далеко, це страшно, це дорого. Та все ж, поспілкувавшися з нами, багато з них хто розуміє, що не так це страшно. І, в принципі, є можливість поїхати в ознайомчий візит, про який ми говорили, і де, власне, вже отримати інформацію, побачити, як воно відбувається, поспілкуватися з українськими студентами і так приймати рішення, чи цікавить це чи ні.
Не дивлячись на кризу, ціни в нашій країні на навчання також значно виросли. А польські вузи беруть з великою охоткою наших дітей. І за таку саму вартість, як у нас в Україні, можна отримати європейський диплом. Отримавши диплом, вони не можуть влаштуватися на роботу зразу після закінчення вузу. Не потрібно, роботодавець від випускників не вимагає досвіду роботи.
За словами консультанта програми «Освіта без кордонів», перейматися тим, що світлі голови масово покинуть Україну, не варто, адже наша земля багата на розумну молодь. Та й більшість із них все-таки повернеться додому.